Доброго дня, мої хлопчики та дівчатка! Діти, на попередньому занятті ми з вами знайомилися із комахами. Давайте згадаємо, яких комах ми знаємо. Скажіть, яка комаха найкрасивіша? Правильно, метелик. А яка найпрацелюбніша комаха? Так, бджола. Яка комаха носить червоне платячко в чорну цяточку? Вірно, сонечко. Яка комаха найкусючіша? Правильно, комар. Яка комаха найбільш докучливіша? Так, муха. А яка комаха найбільш стрибуча? Вірно, коник. А яка комаха найсильніша? Якщо не здогадались, тоді відгадайте загадку. Серед лісу горбик дім, тисячі живуть у нім. Дуже сильні ці комахи, добрі, щирі розумахи. Так, це мурахи. Саме мураха найсильніша комаха, бо може підняти ношу набагато важче за себе. Ось послухайте віршик про неї. Бідкалась мала мурашка, нести їй поклажу важко, через горбик та ярок тягне в дім собі листок, щоб родина поживилась, сил набралась з листка, тож малеча і трудилась, хоч дрібненька отака. Мурахи – це маленькі комахи, що живуть великими родинами і захищають природу від шкідників. Їх у родині дуже багато. Разом вони знищують та поїдають шкідників дерев, гусениць, черв'яків, слимаків, які завдають непоправної шкоди рослинам. Мурахи їдять плоди насіння, траву й сік, як і бджоли, мурахи запилюють квіти, поїдаючи солодкий нектар. Завдяки цьому квіти знову і знову з'являються на землі. Мурахи чудово розпушують землю, перемішуючи її. Вони піднімають частинки ґрунту нижніх шарів на поверхню. Такий ґрунт краще пропускає повітря і воду, живить коріння рослин. Мурахи очищають ліс від хворих, гнилих і зруйнованих дерев, оселившись у них. Вони дуже працьовиті. Ці комахи збирають насіння рослин і перетягують додому, але дорогою гублять частину, насіння проростає і виростає нова рослина. Так рослини розмножуються. Мураха дуже сильна комаха. Вона може перенести вантаж у 10 разів важчий за себе. Це справжній богатир. А ще мурахи добрі будівельники. Вони будують замки, мурашники. Мурашник – великий будинок із безліччю квартир. Зовні він вкритий гілочками, листям, сухою травою. У ньому є все: спальні, дитячі кімнати, комори, сміттєзбиральники, входи і виходи охороняють мурахи-солдати. У спальні дорослі мурахи збираються вкупу, закривають усі ходи-виходи до мурашника і сплять до весни. Є кімната, у яку приносять гусінь та іншу здобич. Це м'ясна комора. У царських палатах живе мурашина цариця. Це мама великого мурашиного сімейства. Щодня вона відкладає безліч яєць, що зберігаються в дитячій кімнаті. Кожна мурашка перед тим, як стати дорослою мурахою, буває спочатку яйцем, потім личинкою і лялечкою, і тільки після цього перетворюється на дорослу мураху. Не можна руйнувати мурашники, мурах треба берегти, бо вони приносять користь природі та людині. Дітки, дивіться, які працьовиті мурашки. А іноді дуже рідко трапляється у мурашнику мураха, яка не хоче працювати. Ось послухайте оповідання Василя Сухомлинського «Мурашка-мандрівниця». У мурашнику вирує життя. Тисячі мурашок щось роблять. Одні будують кімнати малесенькі, в які ховаються від негоди. Другі несуть додому крихітки картоплі, буряків, зернинки, насінинки, все, що знайдуть в полі. Треті полюють на комах, жучків, мух. Аж тут до мурашника прибігла мурашка-мандрівниця. Вона втекла із свого мурашника, бо не хотілося їй працювати. Думає, піду в чужий мурашник, мене там нагодують. Мурашки одразу ж впізнали чужу, бо кожна трудівниця чимось пахне.
Хлібом, картоплею, буряком. А мурашка-мандрівниця нічим не пахла. Нероба, закричали десятки мурашок, збіглися до мандрівниці. Іди геть від нас. Ледве втекла волоцюга від трудівниць, побігла до свого мурашника, але й там її прийняли за чужу, бо лапки її не пахли працею. Діти, скажіть, як називається будинок, де живуть мурахи? Правильно, мурашник. Чому мурашка-мандрівниця втекла з дому? Вірно, не хотіла працювати. А чому її не прийняли в чужому мурашнику? Так, тому що вона не пахне. Що це означає? Що вона не працювала. Ледарів не люблять. Давайте з вами пригадаємо прислів'я про працю.
Бджола мала, а й та працює. Губами говори, а руками роби. На дерево дивись, як родить, а на людину, як робить. Хочеш їсти калачі? Не сиди на печі. Треба нахилитись, щоб з криниці води напитись. Без діла слабіє сила. Молодці.
Діти, можна просто спостерігати за роботою цих комах, захоплюючись організованістю цих маленьких живих істот, які можуть стати для нас прикладом працьовитості. Будьте завжди працьовиті, дружні і пам'ятайте, що комах треба оберігати і не руйнувати їх дім. Наше заняття закінчено. До зустрічі! Гарного вам дня!